двадцять третє серпня дві тисячі двадцять четвертий рік, місто Дніпро. І це перед вами кишмиш Валентіно. Ягідка у нього десь приблизно грамів шість-п'ять. З хорошими гармонійними, гармонійним смаком. Ягідка хрумка. Шкірочка при їжі не відчувається. В тому році було тут, до речі, хороше навантаження. І в цьому році навантаження теж шикарне. На цьому кущеві, який розкинутий десь приблизно кілограмів, кілограмів кажу, метрів на чотири. Е, навантаження десь приблизно е, кілограмів п'ятдесят-шістдесят. Значить, чому я кажу п'ятдесят-шістдесят? Тому що от я пройшов лише ось цю невеличку зону. От, от, і нарізав повний банановий ящик. Повний банановий ящик — це кілограмів вісімнадцять, сімнадцять, нехай вісімнадцять-сімнадцять, під двадцять. Якщо гарно вложити, то можна і, і більше. Значить, е, по ягоді і по грону. От гронка в нього в середньому це кілограми більше буде. От я гронку поклав. От гроночка така, як вам. Це грона десь на кіло двісті, півтора. От, так що навантаження е, дуже суттєве витримує. До речі, е, Валентіно він був готовий ще тиждень тому, але я хотів більше е, жовтішу ягоду. Не знаю, як камера передає, але от я бачу, що перед вами оці ягодки виявляються жовтими, а ті, що далі, салатовими. Але по факту вони всі однорідні, всі жовті. От. Е, значить, які можуть бути з ним проблеми? Це через е, великі грона е, всередині трапляються такі собі, скажу так, кубла, от, з такими припорченими ягодками. Або, наприклад, якось сьо, да? Таке невеличке кубло дає декілька припорчених ягідок, але е, вони прибираються буквально легесенько. Прибрав, прибрав. І ягода, до речі, наче її легка на одрив, але тримається доволі таки добре. І от на грону може бути, може не бути. От, наприклад, невеличка гронка. Да, тут ось така от ягідка є. От вона засохла, пропала і все. Тобто е, навіть такої проблеми тут немає. Потім е, після дощу, який от був, на момент, коли була, вже можна було різати, був сильний дощ, і ягідка хороша не тріснула.
Значить, це кущ після відновлення. В тому році було перше хороше плодоношення вже, і ось цей рік також дуже хороше плодоношення. Можете, до речі, подивитись на каналі, є відео, якому вже років п'ять, певне, що там було перше плодоношення на четвертий рік Валентіно. От я викладав, то грона там були теж такі просто бомбезніші. Всі грона були за кіло. Потім лупанув мороз, коли ми ділянку не вкрили. Власне, все прийшлося відновлювати. Значить, із особливостей винограду це коротке міжвузля. От між цим від, від цього вузла до цього вузла десь приблизно сантиметрів сім. От. Від цього до цього сантиметрів там з десять. Ось такі от міжвузля приблизно трапляються. Тут уже сантиметрів п'ятнадцять-вісімнадцять. Коротше, тут у нас міжвузля коротке. Навантаження шикарнюче на винограді. Смак мені подобається, цукристість подобається. Однозначно цей виноград залишається на ділянках. Ось його в якості двох кущів я б такий би посадив би такого кишмиша ще більше. Кишмиш Валентіно.